Сюрприз, сюрприз! Батьки, вітаю вас! Зараз все побачите. Щоб було чесно, зробимо таку міні-лотерейку. Ну що, тат, ми стартуємо. Знаєш, тат, я думала, мені не вистачить нотатки, не вистачить клепки і терпеливої хватки, а з літер почнуться нестатки, коли повний спектр писатиму дяки. Від крапки до крапки, відстань як вектор, яка ніхто, в тому рахунку і я, не маємо жодної гадки довжини моєї безмірної дяки. Тат, вона більше навіть за твої картопляні грядки. Ті грядки, рахуй, що прологи її чи початки. І, не втрачаючи хватки, цим фактом я цілюсь в десятки. Про неї мовчать під під'їздами бабки. Бо це не дурість, не план і не постріл з рогатки. Це проста дяка, а це прості факти. Достатки, теплі кімнатки, нові манатки, безліміт картки. Моя бурхлива мрійливість, моя незіпсована білість – це проста щирість. Як добре сидіти і їсти домашні канапки, як добре носити бабусині в'язані тапки. Татко, саме вони для мене безцінні статки. І я не забуду, як взимку ти забороняв ходити без шапки, як трепетно грів мої лапки. І знаєш, усі наші сварки – це незначні ямки. Я кожній у серці поставила лямки з спогадів тих, що поставила в рамки. Дякую, що ти не загнав мене в рамки. Дякую, що я не тікаю на п'янках і не хочу губитись в гулянках. Дякую, що мене не купляють якісь іномарки, що в мене немає золотої лихоманки, що я гідна звання громадянки. І якщо щиро, то це так дивно, що є та людина, яка щохвилини думає ще й про мої забаганки. Дякую, тат, що я не хотіла і не їла в саді манки. Дякую за кожну рибину на наших рибалках, за кожну хвилину в базарних прилавках. Дякую, що ти не кормив мені обіцянки. Ти просто робив, працюючи з самого ранку. Я нила, а ти не нив. Ти показував приклад і задавав планку. Ти тихо любив, але ніколи не грав у мовчанку. Ти давав мені поштовх, шалений мотив, завдяки тобі ставався прорив. На всі мої дикі ідеї я чула твори. Топити за мене ти завжди топив, від всіх боронив. Коли я губилась, постійно ловив, коли я грубила, ти тільки терпів. Я завжди пам'ятатиму, тат, як ти не забив. І коли стало нестерпно боляче, взяв мене і зцілив. Була б моя воля, всіх їх би й убив. Татуську, лише скажи, я перестрибну границі межі, я зроблю усе, на що хватить жаги. Підтримати тебе лише натякни. Я вірю у тебе ще більше, ніж ти. Пишаюсь тобою, бери їх і рви. Ти в мене всесильний, просто лети. Як важко, спирайся на мене і йди. Ти приклад для мене, віриш чи ні? Ти гордість для мене, бо в твоїй руці могутності більше, ніж мали царі. Тат, я безмежно щаслива, що саме ти мене створив. Відкрив вершини, гори і ліси, подарував ті сили, що несуть в собі струсі. А зараз просто слухай і влови. Я люблю тебе, як тебе ніхто ще не любив. Ти найкращий в світі тато. Пам'ятай про це завжди.
Знаєш, мам, я думала, мені не вистачить слів, не вистачить уяви, не вистачить днів, не вистачить жодних рядків для прояви моїх тобі почуттів, відчуттів. Коли ти посміхаєшся,
Моє серце перевертається, воно шаленіє, радіє, воно просто мліє, здригається.
це моя мрія дивитись щодня, як ти посміхаєшся.
Бо коли ображаєшся, світ видихається, світ весь зупиняється, просто ламається. Моє серце плаче з твоїм, і з твоїм воно крається. Ти завжди для мене номер один. Хто посмів засмутити тебе, хай низько вклоняється, хай міняється і вибачається, хай добирається до твоїх глибин і вичищають судини клітин весь бруд, що із них виливається, і як павутина до тебе чіпляється. Бо ти чистіша й біліша дорогущих перлин. Ти діамант, там, де шукають бурштин. Ти шовк серед тих серпантинних тканин. Хай кожен вагається, себе перепитує і ще раз питається, чи вартий тебе, твоїх слів, а як так, хай безмежно пишається. Натомість, якщо викликатиме гнів, хай безбожно біжить і ховається. Я ненавиджу всіх, хто в тобі сумнівається. Ти найкраща з усіх була і лишаєшся. Мамусь, я пам'ятаю, як ми з тобою грались кожну сторінку із книжок, які так швидко рвалися, зелену кімнатку і ліжко, де разом валялися. Знаєш, а я з тобою геть нічого не боялася, тільки руку зі стіни циганів і куниць. Зрештою, яка тепер різниця? Вони тобою здолалися, розбилися і більше не з'являлися. Дякую, мамусь, що маленька я завжди лише втішалася. І за що би я не бралася, з тобою це вдавалося. Дякую, що всі мною дивувалися. Дякую, що ти мною займалася. Я не пам'ятаю всі ті ночі, проведені в лікарні. Я не пам'ятаю страх в тяжкому диханні, біль в чеканні і процедурне затяжне мовчання. Проте я пам'ятаю твої очі, схвильовані, знервовані, наповнені сльозами. Дякую, що ти жертвувала снами. А тепер я хочу бачити тебе з рум'яними щоками, з тендітними руками, з ласкавими словами і з пам'яттю, що сповнена щасливими роками, що квітне найгарнішими квітками.
Мам, якщо буде потрібно і не буде змоги їхати, я прийду ногами. Тільки скажи, і я попригаю горами, проберусь корчами, здолаю брами. Я все зроблю для тебе, мам.
Але рівняючи із тим, що ти мені даєш і дала, то все одно цього буде мізерно мало. Дякую, що я вмію куховарити, читати, рахувати, прибирати, десь схитрити, десь змовчати, чи десь кішечкою стати. Як не кипить, то не кричати. Дякую, мамусь, що я вмію співчувати, кохати, підтримати і жартувати, навіть життя комусь урятувати. Завдяки тобі я вмію цінувати.
Я люблю тебе, мамусь, я не втомлюсь це повторяти. Ти найкраща в світі, ти зобов'язана це знати. Мама і тато, я безмежно дякую, що мені приємно вас згадати.
Nós festa do fim de semana.